Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні другий етап, так сказати. Не за планом. Друга свинка загуляла, чи як, прийшла в охоту. Думали, трохи пізніше вона буде, щоб хоч разниця була в місяць, але щось вона швиденько. Можна було, звичайно, на наступний місяць почекати, але ми вирішили, вирішили спробувати цього разу. Може, не все й вийде, то вже на наступний раз. А як вийде, то так і буде. Щоб якраз на початку літа були поросятка. Ось такі в нас сьогодні справи. На то я проходила мимо, бачу, вони щось всі там якісь буйні. І ця свинка скаче. Загнала її сюди. Нехай тут працюють. Я ж кажу, перший раз з тією свинкою у нас не вийшло, було другий раз на другий місяць, то нехай і з цією так само буде. Ну, не так само, а хай попрацюють, гляди, щось не вийде, то щоб місяць часу не втрачати, хай працюють. І ця неспокійна. Ти ревнуєш, да, кабана свого? Ні, те, тобі вже досить. Я її також на четвертий день вже запускала, то вже все, вона вже не хотіла. Три дня вони разом побули, то думаю, на цей раз все вийде. Давайте працюйте, одного разу мало. То нехай вони так залишаються, подивимося, що з цього буде. Не вийде, то значить на наступний місяць буде. Буду надіятися, що в тієї першої свинки все вийде, так як вони три дні були разом. А якщо щось не вийде, то значить кабан якийсь не такий. Ну нічого, буде свіжина, значить. Але дуже хочеться, звичайно, поросяток. Будемо надіятися, що все вийде. Буду я йти, хай вони тут гуляють. А вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі. До побачення вам!